Вітаю, друзі-філателісти, ті, хто займається колекціонуванням українських марок. Хочу вам представити ілюстровані листи, аркуші для поштових марок Україна. Ось такі вони йдуть, комплект запакованих. І давайте подивимося, з чого. Це декілька років. Давайте розберемо ось набір аркушів за 2021 рік. Що це за аркуші? По-перше, аркуші створені таким методом, що система кріплення підходить під будь-яку папку-реєстратор, або з чотирма кільцями, або з двома кільцями. У нас іде титульний лист. Всі аркуші надруковані на дуже щільному папері і мають свій окремий дизайн. Також всі назви, всі серії дублюються на українській мові та на англійській мові. Розберемо більш детальніше, яка інформація тут надрукована та вказана. По-перше, це серія, в даному випадку Нагороди України, українською та англійською мовою, Орден Героя Небесної Сотні на українській, також на англійській мові, дата випуску, розміри, в даному випадку аркуша, номер по міжнародним каталогам та номер по каталозі Укрпошти. І також окремо одна марка, її розміри, окремо марки даної по міжнародному каталогу, а також Укрпошти. Яка система кріплення даного виду аркуша? Тобто у нас на самому аркуші надрукований варіант даного аркуша в зменшеному варіанті для більш візуального сприйняття, та кріплення часто йде з такі двома плівочками зверху та знизу. Даний метод фіксує дуже гарну марку, і вона у вас не випаде, навіть якщо ви перевернете цей аркуш догори ногами. <clears throat> Ось так він крепиться. І аналогічна ситуація з окремою маркою. Давайте продемонструємо. Ми витащимо один листочок, потрясемо, тобто марки взагалі не випадають. Як би ми його не піднімали, не тріпали ним. Також на кожному аркуші є QR-код, по якому ви можете відсканувати його і отримати посилання на сайт з більш детальнішою інформацією про характеристики даної марки або аркуша. Давайте більш детальніше подивимося, що входить в набір даного року. Він містить 44 аркуші та титульний лист. Це Орден Героїв Небесної Сотні, її величність жінка Шевченка Одаліска, її величність жінка Чебикін, серії «Культура та мистецтво», живопис, військова тематика Збройні сили України, сухопутні війська. В даному блоці є опис до кожної окремої марочки, а також, звісно, QR-код, за якою ви можете перейти і подивитися характеристики цієї марки. Одразу попереджу, я не займаюся перепродажею марок, я займаюся тільки такими художніми аркушами. Погляд у майбутнє, наука і техніка. Дніпропетровська область, українська вишивка, код нації. Ось дуже добрий приклад. Тут аркуш достатньо такий великий. І бачите, теж він не випадає. Не випадає ні марка, ні аркуш. Аркуші дуже зручно комбінувати, якщо ви збираєте якусь окрему серію або якусь окрему тематику. Або в даному випадку, якщо ви колекціонуєте марки по річниці. Українська вишивка, код нації, Рівненська область, Тернопільська область і Луганська область.
Випуск за програмою Європа. Це національна природа на межі зникнення Карпати, вбивчі коліщата, аркуш окремо марочка, крик Карпати, а також блок і додатково ще окремі марочки. В даному випадку в блоках ми часто окремо робимо місце для марочок, але я розумію, що не всі <laughs> хочуть розривати цей блок, але про всяк випадок ми поставили цих дві кишеньки. Їх можна заповнювати, можна не заповнювати. УЄФА Європа 2020, Краса і велич України, Севастополь, блок, а також малий лист Севастополь, тральщик Черкаси Ю-311. До речі, про нього дуже класний фільм є. Раджу всім подивитися. Видатні особистості діячі культури України Леся Українка. Також є блок і окремо марочка. Олімпійські ігри Токіо 2021. Тут ми бачимо аркуш, також марка і марка з медальний залік України. Тобто у мене її немає, але ми бачимо, тут відрізняється ще надруковані медальки. Обов'язково ми включили до колекції стандартні поштові марки. В даному випадку це герби міст, селищ та сіл України, Болград, Одеська область, Коропець, Тернопільська область, Бахмут, Донецька область, Кременчук, Полтавська область і Комарно, Львівська область. Нематеріальні культурні спадщини України, національні страви ковбаса, українська ковбаса, національні страви кримсько-татарські чебуреки, лист також марка, флора та фауна птахи, птахи України, куроподібні. А також ми включили в дану колекцію окремо для кожної марочки, також окремо лист, оскільки може хтось захоче якусь вже погашену марку додати в свою колекцію. Видатні особистості діячі культури. Даний випуск – це спільний випуск Україна-Ізраїль.
Шумель Йосеф Агнон, вибачте. Українське національне державне відродження до 30-річчя незалежності України, блок, також окрема марка, а також аркуш, ну, марка окремо на тут. Тобто це марка не від цього блоку, а це від аркуша з літеральною буквою номіналом В. Спільний випуск Україна, Польща, Литва, Хотинська битва. Спільний випуск Україна, Ліхтенштейн, Євген Зотов, Іван М'ясоєдов. Наука і техніка, наука – це вона. Вищі навчальні заклади, Астрономічна обсерваторія Львівського національного університету імені Івана Франка, 250 років. Також аркуш, також окрема марка. Краса і велич України, Черкаська область, блок. І краса і велич України, Черкаська область, Черкаська дамба, Кременчуцьке водосховище. Вищі навчальні заклади України, Миколаївська астрономічна обсерваторія, 200 років. Історичні та культурні пам'ятки, будинок з химерами, Київ, 1901-1903 рік. Військова тематика до сторіччя подій Української революції 17-21 року, 100 років другому зимовому походу. Морський і річний транспорт, пасажирське судно на підводних крилах, Восход. Сільськогосподарський транспорт, трактор «Запорожець» 21 року, 1921 року. Військова тематика до сторіччя подій Української революції 17-21 року. Це командир панцерника першого автопанцерного дивізіону, кулеметник 3-ї залізної стрілецької дивізії та стрілець легіону українських січових стрільців, нагороди України, ордена Данила Галицького, новорічні та різдвяні марки з Різдвом Христовим, Краса і велич України, Рівненська область, блок і окремо лист бурштин.
І завершаюча марка «Меценати України» Євген Чикаленко. У мене в даному випадку все посортовано в хронологічному порядку, ну, окрім там одного блоку. Але ви можете комбінувати, знову ж таки, по тематиці і так далі. Також ви можете за допомогою цього QR-коду, будь-якого QR-коду, перейти на сайт на окрему марку, а також подивитися окремо, замовити собі не повністю набор, а по одному якомусь листу, якому ви, можливо, збираєте тільки там Код нації вишивки, або краса і велич України, або якісь інші тематики, і замовити їх окремо. Ну, на даному етапі ми розібрали дану колекцію. Так що, як хто зацікавився, можете замовити. Контакти будуть або через наш YouTube канал, або через сайт. Ми зараз подивимося, як краще це зробити. Можете написати, і ми з радістю вам відішлемо даний набір художніх аркушів. Дякую за увагу. На все добре.